Основним викликом для сучасної системи освіти є дефіцит людей, які дійсно зацікавлені у розвитку та відновленні, каже ректор Поліського національного університету Олег Скидан. Окрім того, є й інші проблеми, пов'язані з безпекою студентів і викладачів, а також із впровадженням реформ. Задля того, аби обговорити нагальні питання і разом знайти їм рішення, у Житомирі провели круглий стіл у рамках програми «Добробат Реконстракшн Саміт».
Добробатівці – це ініціатива, яка по відбудові України, але колись на початку це було відбудова зруйнованого житла, зруйнованих будівель і споруд, то сьогодні Добробат розширює свою діяльність і комплексно підходить до питання відновлення освіти України.
За час повномасштабного вторгнення Росія пошкодила чи зруйнувала близько 4 тисяч навчальних закладів України, 126 з них на Житомирщині. Усі освітні заклади, окрім ліцею номер 25, відновили. Однак нещодавно Російська Федерація пошкодила їх вдруге, зокрема у Новогуйвинську та Коростишеві. Саме тому питання безпеки викладачів і дітей під час повітряних тривог наразі пріоритетне, говорить директорка департаменту освіти і науки Житомирської ОВА Наталія Осипович.
Питання безпеки нагальне стало з початком повномасштабного вторгнення. У нас було всього-навсього 300 укриттів. А сьогодні ми маємо 1000 нових створених таких просторів і укриттів, ну, або новозбудованих, реконструйованих, або облаштованих. Ми зараз вже говоримо, що ми не рахуємо кількісне укриття, а ми створюємо вже якісні укриття, щоб в них там були гарні, відповідно до норми законодавства, і вентиляції, і витяжки, і всі-всі необхідні умови.
Також на заході предметно обговорили і питання реконструкції ліцею номер 25, який російська ракета зруйнувала ще 4 березня 2022 року.
Сьогоднішній день, те, що нам повідомило управління капітального будівництва, закінчуються тендерні процедури для того, щоб визначити переможця, який буде проводити демонтаж зруйнованої споруди, а вже потім дослідження ділянки земельні та і підготовка до проєктувальних робіт.
Окрім того, серед головних тем, які піднімали під час круглого столу, були психологічна підтримка та STEM-освіта у навчальних закладах. Педагоги з різних громад Житомирщини могли поділитися досвідом і віднайти цікаві кейси, які впроваджуватимуть на місцях.
Ситуація змінилась, нові вимоги, нові виклики потрібно готувати сьогодні і в школі, і в університетах, і в коледжах фахівців. Якщо ми не будемо мати кваліфікованих кадрів, не буде з ким освоювати ті інвестиції, які наче мають прийти після завершення війни для відбудови. Тобто людський капітал – це основне.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.